Чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні відбувся днями у манежі Української академії банківської справи. Традиційні зимові змагання зібрали чотириста легкоатлетів із усіх куточків України. Сумські юніори вкотре підтвердили свій високий рівень. Більш детально в сюжеті. На змаганнях був представлений стандартний набір легкоатлетичних дисциплін: біг на шістдесят, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот, три тисячі метрів, три тисячі метрів із перешкодами, шістдесят метрів із бар'єрами, стрибки у висоту та довжину, стрибки жердиною, потрійний стрибок, штовхання ядра.
Эти соревнования являются этап, главным этапом отбора на матчевую встречу юниорскую, которая пройдет в Белоруссии, э, в Могилеве. В целом соревнования проходят на высоком уровне, как и всегда.
За підсумками дводенних змагань Сумська область посіла п'яте загальнокомандне місце, а четверо наших спортсменів потрапило до складу збірної команди України на міжнародну матчеву зустріч у Білорусі. Серед них Ксенія Білова, спортивна ходьба, яка, до речі, встановила новий рекорд області, Анастасія Чапаєва, штовхання ядра, Михайло Тютюнников, біг на чотириста метрів та Єгор Криворучко, біг на двісті метрів.
На будущее выиграть чемпионаты Украины, ну, это понятное дело. И дай бог в будущем от, подбираться на матчевые встречи, на чемпионат Европы, дай бог. Ну а там, если будет все хорошо, то и н- до мира недалеко.
Зустріч відбудеться у білоруському Могильові наприкінці лютого, а влітку на спортсменів чекає чемпіонат Європи. Серед інших результатів у сумчан бронза Федіра Савостяна у бігові на чотириста метрів та золото в естафеті чотири по чотириста метрів у складі Юрія Сторожа, Костянтина Ожійова, Федіра Савостяна та Михайла Тютюнника.
Я должен сказать, что Сумская область растет в развитии. И вот на сегодняшний день у вас три человека есть кандидаты в состав сборной команды на взрослые Олимпийские игры. Это большое достижение. И я смотрю, занимаются серьезно, приглашают тренеров. Ну и база, сама легкоатлетическая база, очень классная, суперовая, должен сказать вам.
Чемпіонат України з легкої атлетики серед юніорів у приміщенні завершено, але він не покинув ці стіни. дванадцятого лютого тут стартує чемпіонат України серед дорослих, на який завітають найкращі легкоатлети України. Антон Проценко, Сергій Сурков. На часі. Спорт.